Всім привіт! Вночі Дніпро було під масованим обстрілом. Зранку місто накрила гроза. Вдень новини одна краще іншої. Але роботу ніхто не відміняв. Зараз буду полоти бур'ян між своїх маленьких хризантемок і маленьких туйок. Свого роду садотерапія. Роботи багато, як бачите. Виривати берізку після дощу одне задоволення. Особливо після дощику. А як ви себе тримаєте і лікуєте в сьогоднішніх реаліях? Пишіть. І не забудьте про вподобайку. Гарного дня!